А що як історія – це не просто запилюжений архів, а справжнє місце злочину? А історики, відповідно, не хранителі дат, а детективи. Їхня робота – збирати докази, аналізувати сліди і розкривати ті таємниці, що залишило нам минуле.
І ось тут, звісно, починається найцікавіше. Бо минуле ж не залишає нам акуратних звітів, воно залишає, ну, такий собі хаос – уламки кераміки, якісь суперечливі літописи, старі мапи. Як у цьому всьому взагалі знайти логіку і як змусити заговорити свідків, які мовчали століттями?
Уся справа виявляється в підході. Треба просто перестати бути студентом і стати детективом. А в кожного доброго детектива є свій набір інструментів, який і дозволяє розшифровувати сліди, залишені часом.
Тож давайте зазирнемо в наш набір інструментів. У ньому чотири основні предмети для розслідування. Ми навчимося розшифровувати час, читати таємниці ландшафту, зламувати коди старих карт і навіть слухати історії, які нам розповідають звичайні назви місць.
І першим нашим інструментом буде час. Звісно ж, час. Адже перш ніж зрозуміти, що сталося, детектив завжди питає, а коли це сталося? Це абсолютний фундамент будь-якого розслідування. Цей інструмент має наукову назву – хронологія. Але не лякайтесь, це не просто дати з підручника. Це, по суті, наука, яка дозволяє нам впорядкувати події, побачити, як вони пов'язані між собою, і зрозуміти саму логіку історії.
І щоб по-справжньому зрозуміти час, історики-детективи ставлять три ключові питання. По-перше, що було до, а що після? Тобто, яка послідовність? По-друге, як довго це тривало? І третє, мабуть, найцікавіше, а що ще відбувалося у світі в цей самий час?
Давайте спробуємо на практиці. Ось, наприклад, століття винаходжень. Спочатку з'явився пароплав, десятиліттями пізніше – автомобіль. Знадобилося майже ціле століття, щоб людство перейшло від підкорення води до підкорення повітря. А ось і синхронність. Уявіть собі, поки в Києві запускали перший електричний трамвай, брати Райт десь у своїй майстерні вже мріяли про небо. Ось це і є мислити як історик.
Гаразд, з коли розібралися. Тепер переходимо до де. Тому що простір – це ж не просто фон для подій, це активний учасник, який може формувати, обмежувати і навіть спрямовувати хід історії.
У цьому і є вся різниця. От для географа гора – це просто форма рельєфу, а для історика – це природна фортеця, яка може захистити від ворогів. Річка – не просто водойма, а торговий шлях, що з'єднує цілі цивілізації. Тобто історичний простір – це географія, яку перетворили людські дії.
А тепер спробуємо об'єднати час і простір. І найкращий інструмент для цього – історична карта. Це ж не просто малюнок землі, це справжнісіньке креслення минулих подій, на якому зафіксовано все від кордонів імперій до маршрутів військових походів.
Але щоб прочитати це креслення, нам потрібен ключ. І цей ключ – це легенда карти. Можна сказати, її секретний код, який перетворює звичайні лінії та кольори на захопливу історію.
У цього коду є своя мова. Кольорові зони, наприклад, позначають території держав, стрілки вказують напрямки військових походів, а тонкі лінії можуть показувати, як кордони імперій змінювалися з часом. Це не просто символи, це ціла розповідь. Тож, як допитати карту і змусити її розповісти все, що вона знає? Є простий алгоритм із п'яти кроків: назва, територія, дата, легенда і, нарешті, відтворення подій. Дотримуючись цього плану, можна розшифрувати практично будь-яку історичну карту. І наш останній доказ, можливо, найнеочікуваніший – це назви. Так, звичайні назви місць. Кожна назва міста, річки чи вулиці – це ніби маленький історичний артефакт, що зберігає пам'ять про людей, природу чи якісь події.
Наука, яка вивчає ці артефакти, називається топоніміка. Вона, по суті, дозволяє нам буквально читати карту, розшифровуючи історії, приховані у звичних для нас назвах. Історії ж приховані буквально скрізь. Назва Буковина розповідає про величні букові ліси, що колись вкривали цей край. Шахтарськ – це жива пам'ять про промислове минуле регіону. Слобожанщина – про вільні поселення Слободи. Навіть назва Майдан Незалежності – це ж пам'ятник ключовій події в історії сучасної України. Кожна назва – це ніби заархівована історія.
Ось і все. Набір інструментів зібрано. Тепер ми знаємо, як розшифровувати час, читати ландшафт, допитувати карти і слухати історії, які приховані у звичайних назвах. Хронологія, історичний простір, карти і топоніміка – це не просто якісь терміни з підручника. Це чотири різні лінзи, крізь які минуле постає не набором сухих фактів, а справді захопливою історією. І найголовніше, ці навички потрібні не тільки історикам. Це інструменти критичного мислення, які допомагають краще розуміти сьогодення, аналізувати інформацію і бачити зв'язки там, де інші бачать лише хаос.
І тепер, коли ми проходимо повз знайому назву вулиці, може, варто на мить зупинитися і замислитись, яка історія прихована в цьому імені. Можливо, найцікавіше розслідування починається просто за рогом?